Привіт! Замислювалися колись, що саме в мисці вашого улюбленця? Це просто корм, щоб втамувати голод, чи щось більше? Сьогодні поговоримо про український бренд «PRACTIK», який вирішив, що це має бути справжня їжа, і цим, здається, перевертає уявлення про харчування тварин. Здавалося б, таке просте питання, так? Але ж погодьтеся, відповідь на нього може визначити, скільки здорових і щасливих років проведе поруч наш чотирилапий друг. І от саме з цього і починається історія PRACTIK. І ось, власне, ключова ідея. Подивіться, зліва – корм. Його завдання просто наповнити шлунок, а справа – їжа. Це вже паливо для довгого, здорового, активного життя. Це, знаєте, фундаментальна різниця між тим, щоб просто існувати, і тим, щоб жити повноцінно. І на цьому будується вся їхня філософія. Отже, почнімо з головного. Перший і найважливіший принцип – це зміна самого підходу. Ідея PRACTIK полягає в тому, щоб ми з вами перестали думати категоріями корму, а почали говорити про справжню їжу для наших улюбленців. І в чому ж їхня місія? А в тому, щоб зламати стереотип, ніби сухий корм – це завжди якийсь компроміс. Вони хочуть довести, кожна гранула може і повинна бути таким собі концентратом здоров'я та енергії. Добре, місія амбітна, це зрозуміло. Але як це все працює на практиці? Ну, все починається з їхньої філософії. Звучить вона просто, але насправді дуже потужно. Ось вона, ця ключова думка. Кожна миска їжі – це, по суті, інвестиція. Інвестиція в міцний імунітет, в блискучу шерсть, в щасливе довголіття вашого друга, а не просто спосіб на деякий час забути про голод. І як же вони цього досягають? А ось як. PRACTIK – це виробник повного циклу, а це означає, що вони контролюють абсолютно все – від ретельного відбору м'яса та овочів до виробництва на власних заводах тут в Україні і аж до доставки прямо до дверей клієнта. І що такий контроль дає на виході? Чотири дуже важливі переваги. По-перше, це чесний склад, де чітко зрозуміло, що всередині пачки. По-друге, інновації, як от їхня технологія додавання саме свіжого м'яса в гранули. По-третє, це якість, що відповідає суворим європейським стандартам ФЕДІЕФ. Ну і нарешті чесна ціна, без зайвих націнок посередників. Але ж погодьтеся, потреби у крихітного Йорка і велетенського мейнкуна геть різні. То як ця філософія працює для кожного окремого улюбленця? І тут бренд пропонує три лінійки. Є PRACTIK Fresh – це, так би мовити, вища ліга, холістик з максимальним вмістом м'яса. Є PRACTIK Симпл – ідеально збалансований суперпреміум, який став справжнім хітом. І є PRACTIK Daily – якісний преміум, який, до речі, створили як відповідь на виклики війни, щоб хороша їжа була доступною кожному.
А зараз я хочу розповісти одну історію. Історію, яка, мабуть, найкраще ілюструє характер цього бренду. Про те, як можна повстати з попелу всього за сто годин. Уявіть собі, ніч на вісімнадцяте вересня. Ворожий дрон влучає в їхній головний склад у Борисполі і знищує абсолютно все. Продукцію, обладнання, все. Здавалося б, це кінець. Компанія втратила все. Ну, майже все. Окрім команди та неймовірної волі до роботи. І ось що було далі. Це просто вражає. Вже за двадцять чотири години, працюючи з резервних складів, команда відправила перші замовлення клієнтам. А за неймовірні сто годин, всього сто годин, логістику було відновлено повністю. І знаєте, що сказав тоді сі і о компанії Іван своїй команді? Ми не зупинились ні на день. PRACTIK живе, росте і далі годує хвостиків по всій Україні. І ці слова, схоже, стали їхнім девізом. Та все ж, знаєте, найкращий доказ якості – це не слова засновників, правда? Це відгуки людей, які щодня годують своїх тварин цією їжею. Давайте послухаємо, що каже спільнота PRACTIK. Ось, наприклад, відгук Тетяни. Її собака нарешті їсть з апетитом. І, що дуже важливо, очі не течуть. А це ж часта ознака харчової алергії, яка просто зникла після зміни раціону. Ось вам і результат, про який говорить бренд. А ось цей відгук від Людмили, він просто неймовірний. Тільки вдумайтесь, вона зробила замовлення якраз у день атаки на склад. І яке ж було її здивування, коли вже за три дні вона отримала свою посилку. Це сервіс, який говорить сам за себе. Ну а ця історія від Марії моя улюблена. Її вибагливий кіт не просто почав їсти свій корм, він тепер його ще й у собаки краде. Це, мабуть, найвища оцінка смаку, яку можна уявити. А блискуча шерсть – це вже приємний бонус до якісного складу. Так що ж виходить у підсумку? Що саме отримують власники тварин, коли обирають PRACTIK? Давайте підсумуємо. Все зводиться до кількох простих речей. Це продукт європейської якості за українською ціною, бо немає посередників. Це впевненість у складі, бо компанія все контролює сама. Ну і, звісно, це підтримка стійкого українського бізнесу, який продовжує працювати, незважаючи ні на що. І цей вибір не поодинокий. Щодня понад тридцять дві тисячі собак та котів по всій Україні снідають, обідають і вечерюють їжею від PRACTIK. Тільки вдумайтесь, це населення цілого невеликого міста, яке довіряє цьому бренду. І ось наостанок питання для роздумів. Коли ми обираємо їжу для свого улюбленця, що насправді ми обираємо? Просто набір білків, жирів та вуглеводів? Чи, можливо, ще й історію, цінності та незламність, які стоять за цим брендом? Історія PRACTIK показує, що іноді вибір у мисці може бути чимось значно, значно більшим.